Як українцям платити податки за кордоном? Е, З початком війни багато громадян України виїхали за кордон. Водночас при отриманні доходу за кордоном місцем сплати податків може бути як Україна, так і країна перебування такої фізособи, і це незалежно від факту оподаткування доходу в країні виплати, що фактично е, може призвести до подвійного оподаткування в країні виплати доходу та в Україні. Залежно від особливостей податкового законодавства кожної країни, місце сплати податків залежить від місця отримання доходу, виду самого доходу, податкового резидентства, статусу особи, що отримує доход. Тобто, аби попередити подвійне оподаткування, необхідно визначити резидентський статус фізичної особи. Фізична особа має сплачувати податки в Україні, якщо підпадає хоча б під один із критеріїв: наявність тісних особистих чи економічних зв'язків, центр життєвих інтересів в Україні, перебування в Україні не менше ста вісімдесяти трьох днів, включаючи день приїзду та виїзду протягом податкового року, місце постійного проживання в Україні членів сім'ї, місце реєстрації фізособи як суб'єкта підприємницької діяльності ФОП. Отже, невідповідність цим критеріям дозволяє змінити податковий резидентський статус та розглянути іншу країну як місце сплати податків. Важливим є перевірка реєстрації фізособи як суб'єкта підприємницької діяльності ФОПом в єдиному державному реєстрі. Навіть якщо діяльність давно не ведеться, але реєстрація не припинена, це є критерієм визнання особи резидентом України. Зрозуміло, і відповідного обов'язку зі сплати податків від отриманих за кордоном доходів саме в Україні. Будучи громадянином України, але податковим нерезидентом щодо деяких видів доходів, платити податки доведеться все ж таки в Україні. При отриманні доходів від юридичних осіб резидентів України та ФОПів вони виконують функцію податкового агента та утримують податки при виплаті. Це можуть бути дивіденди, роялті, відсотки, орендні платежі, виграші, призи, доходів від продажу нерухомого та рухомого майна, заробітна плата, виплата за цивільно-правовими договорами тощо. При отриманні спадщини та дарунків від осіб, що не є родичами першого та другого ступеню споріднення, при отриманні інвестиційного прибутку, при продажу, наданні в оренду нерухомого та рухомого майна фізособі, ще одним важливим аспектом є питання уникнення подвійного оподаткування. Україна має підписані угоди про уникнення подвійного оподаткування більш ніж із ста вісімдесяти країнами світу. Якщо громадянин України визнається резидентом України, але платив податки в іншій державі, сплачені податки можуть бути зараховані в Україні. Підписуйтесь та поширюйте це відео. Дякую за увагу.